Що таке перегони? Можливо, це змагання на швидкість, де учасники прагнуть подолати визначену відстань або виконати завдання за найкоротший час? Чи це річ, яка захоплює глядачів із різних точок планети не тільки адреналіном, але й тактичними елементами?
Topped off an incredible drive the races of 1990.
В перегонах важлива не лише швидкість, але й стратегія, вміння аналізувати ситуацію, приймати миттєві рішення та зберігати витримку під час стресу.
And it was inimitable conditions. Michael felt the time performance at the Brazilian Grand Prix and almost a just 4 places higher than his
Перегони мають довгу історію, починаючи з давніх часів, коли люди змагалися у бігу або на конях. У наш час вони стали технологічно досконалими подіями, що поєднують спорт, техніку та інженерію. І хоча перегони можуть бути небезпечними, вони залишаються символом людського прагнення досягати нових вершин і ставати швидшими та майстернішими. Це не просто боротьба за перше місце, а випробування сили, витривалості, техніки і, звісно ж, духу суперництва.
He needed a strong result with the Finley 8th place on the grid in Belta 5. However, come race day, he mastered the changeable conditions.
Вітаю вас на каналі ClamGame. Як ви зрозуміли, сьогоднішній випуск буде кардинально відрізнятися від всіх інших. Мене звати Дмитро, і сьогодні я виступлю в ролі пілота на блакитно-жовтому авто, а також стану коментатором заїзду. Нюрбургрінг – легендарна гоночна траса в Німеччині, що отримала прізвисько «Зелене пекло» за свої круті повороти і складний ландшафт. Але найцікавіше починається під час гонки 24 години Нюрбургрінга, яка перетворює цю трасу на справжнє випробування для автомобілів і пілотів. Тільки уяви, 24 години безперервної боротьби, де машини мчать вдень і вночі через дощ, туман і неймовірну втому водіїв. Гонка відбувається на комбінації двох трас – сучасної Гран-прі та старого Нордшляйфе, неймовірного 20-кілометрового серпантину, який складається зі 154 поворотів. Це робить трасу однією з найскладніших та найнебезпечніших у світі. Ця траса – це справжнє випробування техніки та людської витривалості, яке захоплює фанатів автоспорту з усього світу. Сьогоднішні пілоти не мають права на вибір автомобіля, а це означає, що ні в кого немає переваг, всі виступають в рівних умовах. Автомобіль, який був обраний в межах даного заїзду, це Lexus групи 3. Хороший автомобіль, який не пробачає помилок. Перед початком заїзду у мене є мандраж, хоч я знаю цю трасу, я можу їхати на ній швидко, проте конкуренція буде шалена. На трасі цілих 16 пілотів, я стартую з останніх місць, а це означає, що для мене починаються випробування на виснаженість. Зелений прапор, а це означає, що гонка на виснаженість починається. Цілих 16 пілотів стартують з ходу. З перших секунд починається боротьба за позиції. Я пропускаю пілотів ззаду, щоб випадково не натворити поганих справ на гальмуванні.
Як ви можете побачити, я не даремно роблю це. Валентин починає гальмування в потоці, проте виїжджає за межі траси і як наслідок втрачає керування над машиною і ледь не влаштовує завал.
Для мене це досить непогано, тому що завдяки цьому я відіграю собі одну позицію.
Тим часом боротьба продовжується. Дуже близько один до одного тримаються пілоти, і це свідчить про те, що ніхто не готовий віддавати свою позицію. Шалена боротьба, і в ній я, за рахунок кращого виходу з повороту, відіграю собі одну позицію. Пілот під ніком Мінтенко намагається їхати біч-обіч зі мною, але пропускає точку гальмування і як наслідок вилітає з траси, і я відіграю ще одну позицію.
Дуже щільна конкуренція попереду нас, а це означає, що мені потрібно бути максимально обачним при під'їжджанні до цієї групи машин. Ледь не попадаю в гоночний інцидент і бачу, що одна машина розвернула іншу.
Давайте розглянемо цей інцидент більш детально. Пілот на білому Лексусі має кращий темп за суперника попереду і в перший раз товкає свого суперника під зад. Тим не менш, це не закінчується нічим поганим і вони продовжують свій рух. Суперник попереду білої машини є повільніше, і пілоту ззаду необхідно враховувати те, що точки гальмування і швидкість на поворотах у пілота попереду можуть бути дещо гірше, ніж в нього, і тому потрібно тримати деяку дистанцію. На жаль, пілот цього не робить і як наслідок втрачає час, вибиваючи пілота попереду із боротьби.
Дуже прикро за пілота, якого розвернули, але це перегони, і мені в першу чергу потрібно думати за себе, а тому я їду далі. Віталій на тигровому Лексусі втрачає керування над автомобілем, а я в свою чергу відіграю ще одну позицію і опиняюсь на 10-му місці.
Далі я досить швидко наздоганяю Васю і намагаюсь його проатакувати. Проте вирішую цього не робити, тому що захід в цей поворот може бути занадто небезпечним. Тим не менш він здійснює помилку, внаслідок чого ми опиняємось на 9-му місці. Протягом хвилини я наздоганяю Романа на червоному авто і починаю шукати рубежі для атаки.
Тим не менш атакувати не знадобилося. Суперник втрачає керування на повороті, а я за рахунок кращого проходження спокійно забираю собі 8-му позицію.
Пауза. А чому Роман має штраф 4 секунди? Давайте подивимось. Ось Рома їде досить близько до Іллі, не розраховує гальмівний шлях і як наслідок вибиває суперника за межі траси. Досить серйозна помилка, яка в реальному житті могла б означати дискваліфікацію, тим не менш це гра, а тому боротьба продовжується.
Ще протягом хвилини ми наздоганяємо нового суперника Дмитра під ніком Дігуард і знову намагаємось знайти можливість для атаки. Перша спроба безуспішна, друга також. Ну, можливо, хоча б третя? Ми заходимо в поворот пліч-опліч, тим не менш Дігуард поступається позицією ради більш безпечного проходження повороту, а це означає, що далі мені нічого не завадить їхати в максимально швидкому темпі. Поступово наближається ніч. Пілоти попереду отримали штраф, внаслідок чого я спокійно забираю собі дві позиції. Тим не менш, наш м'який комплект шин майже виснажений, а це означає, що необхідно їхати на пітстоп.
Заїжджаю на пітстоп і ставлю жорсткі шини. Розрахунок такий, що на жорстких шинах я повинен проїхати цілих три кола, проте палива вистачить лише на 2,5, а це означає, що на протязі двох кіл мені потрібно добряче економити.
Виїжджаю із пітстопу, і пілот під ніком Брокер досить агресивно намагається вибороти позицію. Контакт, і, на жаль, ми втрачаємо час і ледь не втрачаємо керування над машиною.
Підходимо до затяжного повороту і бачимо, що Брокер знову не розраховує з гальмуванням, внаслідок чого трапляється контакт, який ледь не залишає мене за межами траси. Проте, на щастя, я втримуюсь на трасі і продовжую боротьбу.
Заїзд продовжується, і я досить близько тримаюся за суперником, так і натякаючи, що як тільки з'явиться можливість, я спробую проатакувати. І така можливість з'являється. За рахунок помилки суперника я з легкістю забираю собі позицію і їду далі в комфортному для себе темпі. За рахунок стабільності, навіть при економії палива, я наздоганяю суперника попереду, якого звати Антон, і намагаюсь втриматися в зоні сліпстріму перед довгою прямою. На щастя, це в мене виходить, а тому я маю змогу їхати в максимальній економії, і це означає, що в мене буде достатня кількість палива для того, щоб на наступному колі спробувати поставити найкращий час.
Суперник заходить в пітстоп, і ми продовжуємо рух одні, тим не менш ненадовго, тому що Матвій, один із найсильніших суперників заїзду, виїжджає із пітстопу, а це означає, що мені терміново потрібно робити вибір – боротися за позицію, чи все ж віддати і триматися в зоні сліпстріму. Я обираю другий варіант.
Ось погляньте, це аналогічна ситуація, яка була з брокером. Тим не менш, навіть враховуючи той факт, що я знаходжусь в більш вигідній позиції, я вирішую не витрачати час на непотрібну боротьбу і пропускаю свого суперника. На щастя, Матвій має швидкий темп, а це хороший знак. Це означає, що наша машина може їхати в максимально можливому швидкому темпі. Повільно наступає світанок, і суперники попереду починають заїжджати на пітстопи, а мені потрібно проїхати ще одне коло на жорстких шинах. Миттєво забираю собі другу позицію, і задача для мене одна – проїхати це коло настільки стабільно і швидко, наскільки це дозволять зробити зношені шини та економія палива. На щастя, я без проблем з цим справляюся і заїжджаю в пітстоп, міняючи шини на середні.
Як ви бачите, перед початком пітстопів суперників я їхав на шостому місці. І на цей раз виїжджаю на шостому, що означає чудову новину. Мого темпу на економії було достатньо, щоб втримати свою позицію.
Я вже перевзув шини на середні, і це свідчить про те, що мій темп зараз різко зросте. Згодом це видно вже не на словах, а на ділі. Протягом 2 хвилин я наздоганяю Максима і намагаюсь забрати в нього п'яте місце.
Не без проблем, але мені вдається забрати позицію, і я намагаюсь дотягнутися до пілота на четвертому місці.
І за рахунок помилки Захара я досить спокійно забираю собі четверту позицію і працюю над тим, щоб втримати її.
Зараз потрібно звернути увагу на той факт, що на трасу починає сідати туман. На радарі опадів нічого немає, тим не менш потрібно дуже уважно слідкувати за радаром опадів. Погодні умови на цій трасі можуть змінитися дуже швидко.
Максим намагається мене пройти і робить це досить успішно. Я даю йому безпечний інтервал для атаки, тому що захист на цьому відрізку траси став би занадто небезпечний.
Різко починається дощ, і я розумію, що прямо зараз потрібно проходити суперника по причині того, що він їде на більш виснаженому комплекті, як наслідок в дощ стане менш стабільним, ніж ми. На щастя, мені швидко вдається його проатакувати, проте легше мені не стає, тому що зараз нас чекає боротьба не з суперниками, а з погодніми умовами на трасі. Шкала води почала заповнюватися майже на 2/3, а це означає, що мені потрібно максимально безпечно керувати машиною. У мене це успішно виходить, і я поступово під'їжджаю до пітстопу. Тим не менш, я вирішую не змінювати шини на дощові.
Я не поїхав на піт-стоп, тому що дощ хоч і сильний, проте короткий, а це означає, що скоро трек почне висихати і я почну втрачати темп. А тому мій варіант – продовжити рух на середніх шинах.
Як ми бачимо, Максим на п'ятій позиції ставить собі проміжкові шини, і це означає, що дуже скоро стане зрозуміло, хто ж все-таки був правий. Під'їжджаємо до кінця шостого кола, і як ми бачимо, моя ставка виграшна. Трек сухий, а це означає, що на проміжкових шинах зараз ой як непросто. До речі, а як там Максим? Тим часом я заїжджаю на мій останній пітстоп, щоб поставити собі м'який комплект шин. Це означає, що зараз я спробую поїхати в своєму максимальному темпі і спробую поборотися за першу позицію.
Я дуже швидко та стабільно тримаюся на трасі, тим не менш здійснюю свою найтупішу і наймасивнішу помилку. Заробляю собі 3 секунди штрафу, втрачаю час із-за контакту і повністю відрізаю собі шанс поборотися за другу позицію.
Як наслідок, я фінішую на третьому місці, і насправді це чудовий результат. І я більш ніж задоволений цією гонкою. Тут зіграла роль і стабільність, і тактична складова, і швидкість та розуміння ситуацій. І роблячи висновок до цього відео, я хотів би сказати, що насправді для мене немає значення, на якому місці я приїхав. Звичайно, приємно заїхати на подіум, тим не менш, більш приємно побачити чисту боротьбу на трасі, взаємоповагу, чесну конкурентність і знати, що ти нікого не вибив. В перегонах на виснаження рідко вирішують секунди, а тому іноді краще пригальмувати, перевести подих і зі свіжою головою подивитися на ситуацію попереду тебе. Дякую вам, що подивилися мій ігрофільм. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Якщо це так, то поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал. Також, якщо ви маєте бажання підтримати мене матеріально, під відео є посилання, де ви зможете це зробити. А ми зустрінемось з вами в наступних відео.